Учасник Революції Гідності Артем Мазур – кандидат у почесні громадяни Хмельницького. Він один з героїв Небесної Сотні, які загинули, виборюючи незалежність незалежної України. На Київський майдан хлопець поїхав одразу після жорстокого побиття студентів, попри вмовляння та прохання рідних залишитись вдома.
Нас багато зможе. Я один ні, но нас багато зможе.
вісімнадцятого лютого під час сутичок з тітушками у Маріїнському парку Артем отримав важку черепно-мозкову травму. Кілька тижнів перебував у комі, третього березня помер. У Хмельницькому на Артема не дочекалася велика родина – мама, вітчим, шестеро молодших братів та сестер. Артем Мазур – випускник технологічного багатопрофільного ліцею. У навчальному закладі, пригадують, він завжди був спокійним, вихованим, щирим, чуйним, безмежно добрим та уважним до інших.
Запам'яталася мені така ситуація, що ми готувалися до батьківських зборів, це була пізня осінь, Артем з Мішою прибирали в класі, і потім він прийшов і каже: ну що, Наталя Петрівна, важко вам працювати? Я кажу: ну трішки важко, Артем. Він каже: не переживайте, в мене вдома є стільки братиків і сестричок, якщо вам треба, то я вам підкажу, як з дітьми. Такою він був дитиною, в нього, він був щирий, він був люблячий.
Педагоги додають, особливо вирізняло Артема серед ровесників загострене почуття гідності та справедливості.
Хворобливе почуття справедливості у нього було. Через те він і був активним учасником помаранчевої революції, я їх ловила отут через вікно, вони тікали на цю революцію. І в спортивному залі всі в помаранчевих цих стрічках. І, звичайно, що молодь, вони прагнули жити яскраво, жити щасливо в мирній державі.
Хлопцю посмертно присвоєно звання Герой України. Його іменем тепер називається колись рідна школа, технологічний багатопрофільний ліцей. Саме керівництво навчального закладу клопочеться, аби Артему Мазуру посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Хмельницького».